Turbo-Clean – це універсальний очищувач у формі спрея об'ємом п'ятсот мілілітрів від швейцарської фірми Brunox. Засіб легко справляється з мінеральними і органічними забрудненнями, такими як жир, пил, мастило, гальмівна рідина тощо. Не взаємодіє з гумою, пластиком, карбоном і металами. Використовуйте для своїх авто, велосипедів, мопедів, мотоциклів і взагалі для насосів, компресорів і всюди, де потрібно очистити забруднення. Ланцюги мото чи велотехніки, підшипники, редуктора, двигуни, гальмівні системи, ланцюги бензопил, різна садова техніка і багато іншого. Додатково засіб послаблює застарілі з'єднання. Пшикніть на різьбу старої і ржавої гайки і відкрутіть її. Розчин витісняє вологу, випаровуючись, не залишає і сліда, а також запобігає скрипу гальм. Ось така чудова штука в цьому спреї прямо зараз перед вами. Взагалі в мене канал туристичний, називається My Camping. Дуже багато в мене оглядів туристичного спорядження і взагалі дуже багато всього про туризм. Це відео вирішив зробити, бо я мандрую на мотоциклі і ось зараз вирішив придбати собі деяку хімію і для мотоцикла, і для своїх походних ножів, і для своєї техніки, і для жінки, для її там велосипеда, для її авто. Коротше, для всього потихеньку вирішив трішечки оновитись. Підписуйтесь, дивіться мій YouTube, дивіться повне відео по Брюноксу. До речі, на YouTube вже вийшло. Там різні абсолютно спреї, різна хімія для догляду і так далі, і так далі. Коротше, різні очисники, інгібітори корозії і так далі, і так далі. Коротше, перетворювачі іржі і тому подібне. Тому переходьте, дивіться на YouTube повну версію відео. Якщо вам сподобається, можете підписатись не тільки на YouTube, а і на мій Instagram і Telegram. Всім величезне дякую і побачимось у наступних відео.